Доброго мирного ранку, міцного здоров'я і хорошого настрою. Всього самого найкращого. Так, я вже попоралася, забула відео зняти. Дзвонила вчора до мене жінка і каже: "Люба, чи може таке. Так, кориця! Чи може таке бути? Погляди інформацію, бо я не знаю, як її глядіти, бо це старша жінка. Бо я свої кози круглий рік годую люцерною, і в мене коза заслабла. І сказав мені ветлікар, що в неї білкове отравлення. Що це від того, що від люцерки, що забагато білка. Він сказав, що не можна постійно годувати люцеркою. А в мене немає ніякого сіна, бо у нас люцерка посіяна, ми для двох кіз ось косимо люцерку, влітом вони їдять, бо вони пастися не йдуть, вони у нас в загородці стоять. І зимою вони сушену люцерну їдять. Він сказав, що це білкове отравлення. Одної кози нічого, а в другої кози от така проблема. І він сказав, що це дуже дорого лічити, краще зарізати. Що це таке? Не чула такого, не буду брехати, не знаю такого. Ось. Але гляділа інформацію вчора вечір і знайшла. Дійсно, є таке білкове отравлення в кіз. Це якщо вони забагато, забагато їдять люцерки, і ще, крім того, ви даєте там багато всяких ще приправ вітамінів, де в них білка є багато. І є, що часом в кози нарушується обмін речовин, і виходить, як воно там, по-научному воно там всяко зветься, я цього не буду казати, бо я не знаю. Але є таке і рекомендується, щоб часом не було білкового отравлення в кіз. Ось, то рекомендується давати, якщо у вас весь час люцерка, то раз хоча б в день давати солому до люцерни. Ну, не до люцерни, а саму люцерну не давати, а дати соломи або другого якогось сіна такого грубого, грубшого. Ось. Або яких от віників з дерев, тих гелячок натятих дати їм, що з літа заготовлюються. І тоді буде розрядка і не буде, бо одної кози вона може їсти все життя і нічого їй не буде. А в другої десь організм чуть ослабився. Ось, ну я якби була знала, я була б її спитала, чи в неї коза перед цього хворіла, чи ні. Зазвичай ті кози, які хворіють, ну, що трошки організм збій подається, там, наприклад, десь була зупинка рубця, десь там ще якесь було, мої тяжкі роди. Ось, бо я не питала, коли вона котилася, чи вона кітна, бо всяко може бути, зараз їх весною, осени кози котяться, вже зима. У мене в тій порі вже кози починали котитися. Так що ось таке діло. То То якщо організм отримав якесь ослаблення, якусь слабинку десь, ось, то таке може бути, що організм дав збій і виходить білкове отравлення. Я такого не чула, наприклад, я такого не знала. Якби вчора мені людина не спитала мене, то я би того б і не знала. То вона казала, як там знаєш, знайдеш інформацію, зніми відео, щоб я послухала, що воно таке. Ось, то я оце розказую. Ось. Так що ось такі то справи. Ой, так. Там говориться, що якщо таке, то там треба лікувати дуже багато і довго. Так, дійсно так, що це дуже дороге лікування. Ось, і затратне по часі, що довго його лікується, коли знову ж таки все поставити на місце. В молодших кіз легше лікується, якщо коза старша, це багато тягше лікувати. Ось, і там так і пише, що дороговартісне лікування. Ось, так що ось таке діло. І в книжці в мене є там таке трошки, тільки трошки згадується за білкове отравлення, ну там мало. Ну там по-русски дуже тяжко читати, бо ця книжка на російській мові, я ще її заказувала, ще корови тримала. Так що ось так. Ось. То ще тоді я про кози навіть і не думала. Але там є кози, вівці, корови, нутрії, кролики, там про все є написано. То я через інтернет тоді замовляла ту книжку. Ось так. Так що ось таке то. Так, вроді я так все розказала, що таке може бути. Хто годує весь час кіз люцерною, ось, постарайтеся додавати. Шоколадка! Ти чула? Дивіться, що видрисько своє зерно вижерла і вже полізла до теї. А ти їж не бався, чучундра. Що, кориця? Я тебе зараз в себе зерно вилатала, а в теї вже вона буде видирати. Ото морда ж таки така вредна. А такого о, по макітрі, своє їж. Так що ось такі то справи. Є таке. Ось і для розрядки не забувайте давати щось трошки друге, змінювати корми. Воно і так правильно, як ти казав, просто так подивитися, от мене кози їдять сіно, їдять, їдять, і все, вже починають половину перебірків робити. Там вибрали, там подивилися. Я знаю, що вони в мене розбаловані. Але ще й факт той, що що вони надоїдає одно і те саме. Так само, як і людям, так само і козам. Як весь час одно і те саме, їм також надоїдає. Ось і вони хтять чогось другого. Положиш соломи, їдять, аж за вухами лящить. А сіна вже не хтять. От пару днів поїли солому, да ще сіна з'їдять за милу душу. Так що одна і та сама їжа також їм проїдається. Ось, і також її треба чимось, як то кажуть, розмішувати, щоб їм було краще і смачніше. Так що ось таке то. От так. Напевно, що я розказала те, що я знала, те, що я знайшла. Ось. І дай Бог, щоб ваші кози були всі здорові, щоб гарно вам доїлися, гарно котилися і щоб всіх все було добре. Ось. А Черниш, напевно, теж виїв. Ти вже виїв, да? Що вже тягнешся до неї? На, вже вилизав відро. Ото спеціаліст. А ти що то викидаєш, не їсиш? Їж, видро. О. Та й такі то справи. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас все, все буде добре. Тільки хороших новин. Не забувайте заходити на ефіри зранку о 8 годині на канал «Я і мамині тваринки». І ввечері о 19 на каналі «Я і мої кози». Вівторок в мене стріми в 5 годин на каналі «Я і мої кози». А в суботу там вечір вже після Олі, коли Оля виходить, після неї я. Всім всього найкращого, до зустрічі, па-па. Бережіть себе і своїх рідних.